П'яна гулянка зі стріляниною, активістами та лісовою охороною. У державному заказнику Воротнів так розважалися ВІП-гості. Не так давно тут відкрили нібито молодіжний лісівничий центр та буцімто рибальську школу. А насправді це елітна рекреаційна зона для особливих гостей. Там побудовані дерев'яні будиночки, на березі ставка розкішна баня зі сходами водойму та декоративними смолоскипами по обидва боки входу. У цій бані вчора на славу гульнули 5 чоловіків, серед яких, кажуть, був сам начальник управління лісового та мисливського господарства Волині Олександр Кватирко. Якраз у розпал гулянь до сауну навідалися журналісти та активісти, яким добрі люди розповіли, у заказнику відпочинають чиновники. Відпочивальники зачинилися від неочікуваних гостей у бані. Визволяти їх приїхало 20 автомобілів лісової охорони.
Ви не маєте права.
Маємо право.
Будь ласка,
А потім ще викликайте поліцію, він руки простягає.
Пане Рибчинський, дивіться, ми вас знаємо.
Я не пан, я...
Яка різниця, Рибчинський?
Відкрийте, хай вони вийдуть і все. Відкрийте, хай вийдуть, люди додому йдуть.
Давайте по порядку. По порядку. Лісничого злякали так, у нього відключені телефони. Оце мені хотілося вас.
От він знутрі закрився і там сидить.
Не ламайте, не ламайте. Не ламайте.
Не ламайте. Я не ламаю. Не надо. То вийдіть, напишіть, вийдіть через вікно.
А хто ви такий? Представтесь, будь ласка.
Ми його не закривали.
Хто ви? Скажіть, будь ласка, хто ви? Як ви сюди потрапили?
Я громадянин.
А як ви сюди потрапили?
Ну а що ви там робите?
А ви як сюди потрапили?
Я прийшла, пішки прийшла. А як ви сюди потрапили? Як ви сюди потрапили?
Це державна власність.
Я знаю, я зняв оренду її.
А в оренду зняли?
Це державний заказник. Тут на в'їзді стоїть охоронець, який нікому не дозволяє сюди заїжджати автомобілями. Щоправда, вночі тут було справжнє автопаті. Сюди з'їхалися очільники лісгоспів, серед яких помітили Романа Колісника, сина екс-керівника лісового та мисливського господарства Волині Богдана Колісника. Одним словом, на дворі серед ночі зібралися чи не усі працівники лісу області. Вони єдиною стіною відгородили від журналістів людей, зачинених у бані, а згодом повиводили цих осіб та посадили в автомобілі. Наостанок пролунало кілька пострілів, а в активістів виявилися пробиті колеса в автомобілі.
Ви ключа знайшли чи ні? Що тут відбувається?
Може, вони там хочуть когось придушити.
Ліс охороняємо, совість, правда, не охороняємо.
А наша совість? Ого, диви, скільки їх тут.
Ой, молодці!
Ганьба! Ганьба! Ганьба!
Журналістка Оксана Петрук, яка й дізналася, що вночі на території заказника у будиночках, що належать лісовому господарству, влаштують гуляння, розповіла подробиці інциденту.
Лісівничого центру. Тому ми пішли в обхід через ліс, кілька хвилин спостерігали за цією будівлею на березі озера, бачили, як там на пірсі прямо розкладене багаття палає, і всередині горить світло. Ну, ми вирішили довго не чекати, тому що бачимо, що ніхто звідти не виходить, підійти подивитися, що там відбувається. Коли ми туди підійшли, то з одних дверей вийшов оголений чоловік, виглянув.
Чому на місце події виїхало стільки лісівників і що вони там робили? Адже охороняти у сауні чоловіків на підпитку точно не входить в обов'язки цих держслужбовців. Між тим, саме цим вони і займалися. Приїхали навіть посадовці, які обіймають високі чини у лісовому господарстві. Журналістам перешкоджали знімати, навіть спробували вибити у кореспондентки камеру з рук. Така поведінка пояснюється просто. Серед відпочивальників, кажуть, є сам начальник лісового та мисливського господарства Volyn Олександр Кватирко. Його підлеглі роблять все можливе, аби не засвітити обличчя свого начальника.
Вийшов чоловік, який почав так впевнено прямувати на цей пірс. Я пішла за ним, почала запитувати його, як його звати. Він навіть не обертався до мене, але коли я підійшла до нього і камеру спрямувала на його обличчя, він рукою вдарив по камері. Каже, що там точно був начальник управління лісового і мисливського господарства Олександр Кватирко. І деякі люди, які були на місці події, теж стверджують, що коли відкривалися двері, то його було видно і він навіть не приховував.
Це Воротнівське лісництво. Тут знаходиться молодіжний лісівничий центр та рибальська школа. Вже сьогодні тут спокійно, охоронець не пропускає наш автомобіль. Між тим, не для всіх правила писані. Окремі автівки без проблем гасають лісовою дорогою. Все зачинено, на дворі жодного лісівника. На території розкішної бані, де й гуляли нічні гості, рештки вчорашнього вогнища. Тут справді неймовірне місце. Серед прозорої водойми хатинка для качок. Сходи бані ведуть прямісінько у цей природний басейн. На терасі по обидва боки вхідних дверей декоративні смолоскипи. Підлога підсвічується вмонтованими ліхтарями. Поруч альтанка. Стежка до бані вимощена дерев'яною бруківкою. По всій території колодязі. Поруч пасіка. Місцеві кажуть, тут постійно відпочивають чиновники.
Тут таке начальство приїжджає, генерали, і <laughs> що хоч приїжджають.
Відпочивати приїжджають, так?
Да, ну вони Відпочивають, але вони заїжджають сюди з машинами, а остальним не можна.
Ага. Такий благоустрій лісівники зробили власними силами, щоправда, без жодних дозволів. Кажуть, все для людей. Але звичайні люди можуть тут лише прогулятися, а незвичайні, такі як нічні гості, можуть гульнути, як то кажуть, так, щоб аж гай шумів. Отож, побудували цю рекреаційну зону для таких от відпочинків. А цей неймовірно прекрасний будинок у приватній власності. Ландшафтний дизайн, поруч гараж, майстерно накритий солом'яною стріхою, бруківка, штучні водойми, декоративні туї. Все це обгороджено парканом з каменю, а також металевою огорожею. Як можна мати власність у лісі та ще й у заказнику і зрештою подробиці нічного інциденту ми намагаємося з'ясувати у голови лісового та мисливського господарства Волині Олександра Кватирка. Але так просто до управління не потрапиш. Вхід перегородили. Прес-секретар Світлана Думська каже, що її керівника на місці немає. Ми хочемо потрапити до Олександра Кватирка.
А як до нього потрапити? Його немає.
Тобто немає. А заступників то є. Ну, ми взагалі можемо сюди прийти?
Яким питанням?
Це режимний об'єкт? Це режимний об'єкт?
Що-що?
Що в нього зараз сидять заступники. Я не сказав, що я
Оцей?
Ну, я не знаю, чи в нього сидять заступники.
казав, можливо. Можливо.
Скажіть, будь ласка, а де він є? У нього ж робочий день, так?
Ну, робочий день, але він же ж не повинен сидіти в кабінеті.
Це ж не режимний об'єкт.
Ну, начальника на прийом, ну, якби він же ж.
Скажіть, будь ласка, на якій основі ви ставите отут оцей шлагбаум, чи як це називається ця штука?
Ну, от бачите, я вам пояснюю, чому так. Через те, що сьогодні знову ж таки прийшли громадські активісти. Дуже активні дії з їхнього боку. Так, ну тут же ж працюють так само люди, це ж державна установа.
Ну, вибачте, якби в лікарні поставили от таку перепону, щоб люди не заходили, то це ж лісове господарство. Олександр Кватирко на робочому місці таки виявився і навіть погодився поговорити з нами. Але в приймальні ми натрапляємо на нову перепону. Секретарка пояснює, що може зайти лише журналіст без камери.
Не робіть шоу, як ви вже до цього тут робили. Прошу дуже до спілкування.
Ви не розумієте, де ви знаходитесь. Це державна власність.
Прошу дуже до спілкування. Запрошую вас. Прошу дуже.
Ідемте зі мною. Міра, ви...
Ні, будь ласка, тільки ви.
Ні, почекайте. Ми телебачення, ми прийшли відзняти сюжет. І зі мною мусить прийти оператор, по-іншому я не можу, тому що ми будемо це все показувати по телевізору.
В мене чітка вказівка. В мене чітка вказівка.
Наталка, перестаньте, заспокойтеся, занадто вже емоційно.
Може, валокордінчика?
Ні, не було нічого.
Вчора зробили шоу таке.
Я б хотіла від вас почути про цей інцидент. У Воротневі казали, що у тій сауні були саме ви. Скажіть, будь ласка, чи це правда, чи це ні?
Чесно кажучи, мене там не було, бо якби я був там, то я би був вчора в перших рядах і спілкування з тими журналістами, і спілкування з тими псевдоактивістами, які по інформації, це, що вчора доповіли, що вони там створили, який прецедент, які дії створили, я би там був перший.
Угу. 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 Угу.
Угу.
Я в Воротнів буваю майже кожен день. І оце,
Ну, а що це таке має бути, от що це ж майно лісового та мисливського господарства, і там якісь приватні особи були в цій бані?
дивіться, що це таке Воротнів? Це екологічний рекреаційний комплекс, заповідник.
Так. Угу.
Так? Для чого він створений?
Угу.
Моє бачення, думка, і ви це розумієте, для відпочинку людей.
Ага.
От, що тижнево, кожен вихідних там буває від 200 до 500 до 700 людей. І ми це гордимося, що ми це зробили.
Угу.
І люди, які вчора там відпочивали, так як мені доповіли, дали інформацію, це люди, які господарство, яким надавало рекреаційні послуги, так як мені доповіли.
Угу. Угу.
От така ситуація. Тобто, яка ціль була активіст, що хотіли побачити там і що хотіли, який зробити прецедент, мені до сьогодні не зрозуміло.
Угу.
Їм, можливо, десь частково вийшло зробити шоу, це, що вони, але що зробили керівник незаконно чи неправильно, я не розумію.
Ага. Ну,
Сьогодні керівник надає послуг Ківерцівський лісгосп в середньому в рік 80-90 тисяч.
ага. А от скажіть, будь ласка, скільки коштують там послуги, щоб провести?
Детально я вам зараз не скажу, керівник вам більш детально дасть інформацію.
Ага. Виявляється, що все дуже просто. Насправді замовити сауну у Воротнівському лісі може хто завгодно. Варто тільки зателефонувати начальнику лісгоспу, і він розкаже вам розцінки та, напевно, видасть ключі. Ну, якщо так, тоді незрозуміло, чому виник такий рейвах напередодні у лісі. Чому відпочивальники зачинилися у бані, а також чому приїхало стільки лісової охорони.
Приїхали невідомі люди, зчинили галас, крик, щоб скомпрометувати людей.
Угу.
Лісничий визвав рейдові бригади, визвав лісову охорону, підсилення, да, приїхало біля 20 автомобілів рейдових, які знаходилися в цьому районі. В зв'язку з тим, що є загроза захоплення адмінприміщення.
Ось як насправді все було.
Вони спрацювали по інструкції, за що їм дякую.
Питання наступне. Що це за приватні будинки прямісінько серед лісу? Того, так.
Є два там приватних маєтки, також вам краще знайти власників, в них все більш детально. Вони у нас на балансі не рахуються, вони в свій час були віддані під приватизацію працівникам лісгоспу, і далі їх доля мені невідома.
Ага. Угу. Тобто вони належать працівникам лісгоспу, так?
Ми віддали їх під приватизацію працівникам лісгоспу. Чи вони на сьогодні, чи вони працівників лісгоспу?
Ну, але яким чином? Тут нас же ж заборонено отак в лісі будувати приватні хати.
Заборона що? А там будівлі не було, будинки є відремонтовані, там будівництво, там є питання по заборі, по огорожі одного з будинку.
Ага. Угу.
Над чим сьогодні займаються правоохоронці, займаються є.
Прізвище не підкажете нам? Цього, хто, кому саме належить?
Ви прийшли по інциденту вчорашньому, ви говорили.
Ні, прізвище.
Ага.
Я знаю, що це було водійові надано і майстру чи помічнику лісничого.
Яка небачена щедрість та доброта простому водієві та звичайному лісівнику віддали під приватизацію ось такі от прекрасні маєтки. Олександр Кватирко під час розмови з нами обмовився. Це нормальна практика. Він особисто роздав під приватизацію 18 будинків у лісах Волині. Мовляв, навіщо ж мають пропадати? Нехай прийде добрий хазяїн, покладе бруківку, поставить генератора, зробить альтанку, такі ось паркани. Отож виходить, що журналісти дарма цікавляться приватною власністю у лісовому заказнику, дарма цікавляться, хто користується майном лісгоспу і чому користується, а візит на вечірку – це взагалі провокація, адже усе це цілком логічні та реальні обставини. Усі ж так можуть, каже Олександр Кватирко. До слова, губернатор Волині Олександр Савченко звернувся до СБУ області з приводу нічних гулянь у бані, яка знаходиться у заказнику державного значення Воротнів. Наталка Поліщук, Мирослав Котимчук для новин на часі.